В поєдинку за перше місце андрушівська команда «Фортуна» перемогла футболістів селища Новогуйвинська команду «Танкіст». Переможця виявили лише після матчові пенальті.
Цей турнір ми розцінюємо як підготовку до чемпіонату області, і ми про наші тренера і руководство перевіряє дуже багато гравців, і сильних, і талановитих. Ось, і суперник був теж, ну, насичений гравцями опитними, які одні з кращих в області. Тому перемога далась дійсно в рівній боротьбі. А пенальті – це фортуна, і дійсно, так як ми називаємося «Фортуна», вона нам улибнулася.
В матчі за третє місце перемогли футболісти Черняхова, які переграли команду Житомирського Полісся.
Зимний турнир «Снежка», он является у нас традиционным и уже многие года проводится в зимний подготовительный период у нас на запасном поле. В этом году очень хороший был коллектив команд, участников, даже из другой области команды были.
Турнір зібрав чимало вболівальників та представників спортивної громадськості.
Футбол у нас популярний на Житомирщині і в Україні. І недаремно кажуть, що саме масовий вид спорту. І сьогодні, як ви помітили, було багато житомирян присутніх, глядачів на цьому футбольному чемпіонаті.